Кремль знову грає у свою улюблену гру – тролінг, пише улюблена газета Дональда Трампа «New York Post». Російський президент використовує кожну нагоду, аби виставити американського президента слабким. І тепер журналісти у Вашингтоні ставлять його команді незручні запитання, чому Путін дозволяє собі насміхатися з президента Сполучених Штатів.
No, not at all, Kristen. I, I think the Russians have made significant concessions to President Trump for the first time in three and a half years of this conflict.
Ні, зовсім ні, Кріс. І я вважаю, що росіяни вперше за три з половиною роки цього конфлікту пішли на суттєві поступки президенту Трампу.
They've actually been willing to be flexible on some of their core demands.
Вони дійсно виявили готовність бути гнучкішими в деяких своїх ключових вимогах.
They've talked about what would be necessary to end the war.
Вони говорили про те, що потрібно для завершення війни.
Of course, they haven't been completely there yet, or the war would be over, but we're engaging in this diplomatic process in good faith.
Звичайно, ще не повністю, інакше війна вже була б закінчена. Але ми беремо участь у цьому дипломатичному процесі добросовісно.
We are trying to negotiate as much as we can with both the Russians and the Ukrainians to find the middle ground to stop the killing.
Ми намагаємося домовлятися настільки, наскільки це можливо, і з росіянами, і з українцями, щоб знайти компроміс, щоб зупинити вбивства.
I think what the president has tried to do here is try to engage in very aggressive, very energetic diplomacy, because this war is not in anyone's interest.
Я думаю, що президент намагається вести дуже активну, дуже енергійну дипломатію, тому що ця війна не в інтересах нікого.
It's not in Europe or the United States' interest.
Венс намагається показати, що Москва нібито поступається Трампу, але все це відбувається на тлі російських ударів по американському заводу в Україні.
We don't think it's in Russia or Ukraine's
Великий американський завод був уражений внаслідок російського авіаудару в Україні. Яка ваша реакція?
Я сказав йому, що я тут ні до чого, і мене зовсім не тішить нічого, що стосується тієї війни.
У New York Post вже пишуть: Путін не просто принижує Трампа, він підважує саме
Like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Я хотел бы поблагодарить господина Трампа за совместную работу, за доброжелательный и доверительный тон беседы.
американське лідерство. У відповідь команда президента наполягає: дипломатія працює, а росіяни, мовляв, уперше зробили поступки.
Главное, что с обеих сторон был настрой на результат.
Ми очікуємо, що Володимир Путін та його найближче оточення незабаром пошкодують про своє рішення виставити президента Дональда Трампа на посміховисько. На саміті в Алясці Путін дав Трампу нову надію на мирну угоду щодо війни в Україні. Але тепер це виглядає так, ніби Люсі знову підставляє Чарлі Брауну м'яч для чергового приниження.
Ви говорите про поступки, але ж росіяни відхилили пропозицію президента Трампа про припинення вогню.
You talk about concessions, and yet the Russians rejected the ceasefire proposal that President Trump put forward.
Немає запланованої зустрічі між президентом Путіним і президентом Зеленським.
There's no meeting planned between President Putin and President Zelensky.
А цього тижня Росія атакувала американський завод в Україні.
And this week, Russia targeted an American factory in Ukraine.
Усередині тоді перебувало шістсот людей.
There were six hundred people inside at the time.
Ніхто не загинув. Що змушує вас думати, що президент Путін серйозно налаштований на мир?
No one was killed. What makes you think President Putin is serious about peace?
Well, I didn't say they conceded on everything, but what they have conceded is the recognition that Ukraine will have territorial integrity after the war.
Ну, я ж не сказав, що вони поступилися у всьому. Але в чому вони пішли на поступки, це у визнанні того, що Україна матиме територіальну цілісність після війни.
They've recognized that they're not gonna be able to install a puppet regime in Kiev.
Вони визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим у Києві.
That was, of course, a major demand at the beginning. And importantly, they've acknowledged that there is going to be some security guarantee to the territorial integrity of Ukraine.
Це, звичайно, була головна вимога на початку. І що важливо, вони погодилися, що Україна матиме певні гарантії безпеки її територіальної цілісності.
Again, have they made every concession? Of course they haven't.
Знову ж таки, чи зробили вони всі поступки?
Should they have started the war? Of course they haven't.
Звісно, ні.
But we're making progress, Kristen.
Чи мали вони взагалі починати цю війну?
And what I, I, I admire about the president in this moment is he's not asking three and a half years ago, he's not, you know, trying to focus on every nitpicky detail of how this thing started three and a half years ago.
Звісно, ні. Але ми рухаємось уперед, Крістен. І що я ціную у президенті в цій ситуації? Він не зациклюється на тому, що було три з половиною роки тому. Він не намагається вникати в кожну дрібницю про те, як усе почалося три з половиною роки тому.
He's trying to focus on the nitpicky details.
Тобто офіційний Вашингтон подає як успіх лише те, що Кремль відмовився від своїх нереалістичних вимог.
Uh, they, The Russians have done a lot of things like a lot of civilians have died.
Росіяни зробили багато речей, які нам не подобаються.
We've condemned that stuff from the get-go, and frankly, President Trump has done more to apply pressure and to apply economic leverage to the Russians, certainly than Joe Biden did for three and a half years when he did nothing but talk, but do nothing to bring the killing to a stop.
Загинуло багато цивільних. Ми засуджували все це від самого початку. І, відверто кажучи, президент Трамп зробив більше для того, щоб чинити тиск і використовувати економічні важелі проти росіян, ніж Джо Байден зробив за три з половиною роки.
So you asked me what I'm enraged by.
Він нічого не робив, окрім як говорив, але нічого не зробив, щоб зупинити вбивства.
What I'm enraged by is the continuation of the war. What I'm enraged by is a presidency and Joe Biden who for three years did nothing to end the killing.
Тож ви питаєте, що мене обурює? Мене обурює продовження війни. Мене обурює президентство і Джо Байден, який три роки нічого не робив, щоб припинити вбивства.
What I'm actually excited about right now is that we have a president who's engaging in energetic diplomacy to try to stop the killing.
А що мене справді надихає зараз, це те, що у нас є президент, який веде активну дипломатію, щоб зупинити кровопролиття.
That's as it should be. I think the American people should be proud of it. And whatever the outcome of this.
Але сам факт, росіяни б'ють по американських цілях, виглядає як виклик. Саме це змушує репортерів питати, чи не водить Путін Трампа за ніс?
And then we'll see what happens after that.
Я сподіваюся, що президент Трамп згодом усвідомить.
My hope is President Trump will see in hindsight that President Putin is just trying to take us all for a ride, to keep this war going, keep attacking Ukraine without facing additional pressure.
Президент Путін просто намагається всіх нас надурити, затягнути цю війну, продовжувати нападати на Україну, не стикаючись із додатковим тиском. І ми повинні перехопити його ініціативу.
And we've got to cut him off at the pass.
У Білому домі навіть офіційно визнають, Москва грає подвійну гру.
Well, the problem with that is that uh, we, uh, we've been asking for a ceasefire for a long period of time.
Проблема в тому, що ми вже довгий час наполягаємо на припиненні вогню. Ми вважаємо, що зазвичай дуже важко вести переговори, коли тривають бойові дії.
We think usually it's very hard to negotiate when you're in the middle of hostilities. But that said, uh, the only way to have a ceasefire is for both sides to agree to stop firing at one another.
Але при цьому єдиний спосіб досягти перемир'я, щоб обидві сторони погодилися припинити обстріли одна одної. А цього Росія й не робить.
Beyond, and the Russians just haven't agreed to that.
А чому б не запровадити більше санкцій і не змусити Росію погодитися на перемир'я, замість того, щоб просто приймати, що Путін не погодиться?
Well, first, I think that that's a that's something that a lot of people go around saying that I don't necessarily think is true.
По-перше, я думаю, що це твердження, яке багато хто поширює, але я не впевнений, що воно правильне.
I don't think new sanctions on Russia are gonna force them to, to accept the ceasefire.
Я не думаю, що нові санкції змусили б Росію погодитися на перемир'я, вони і так уже перебувають під дуже суворими санкціями.
They're already under very severe sanctions. I think that should be, you could argue that that could be a consequence of refusing to agree to a ceasefire or the end of hostilities.
Можна стверджувати, що це могло би бути наслідком відмови погодитися на припинення вогню або завершення бойових дій, але немає жодних доказів, що більше санкцій спрацює, бо санкції потребують місяців, а іноді й років, щоб подіяли, і ми цілком можемо опинитися у такій ситуації.
But there is no evidence that more sanctions, because sanctions take months and sometimes years to bite. And we may very well wind up in that place. I hope not, because that means that peace talks failed.
Це підриває аргументи Венса, який переконує, що економічний тиск працює.
But Kristen, I, I think that question betrays a fundamental misunderstanding of where we are.
Але, Кріс, я думаю, що це питання свідчить про фундаментальне непорозуміння того, де ми зараз перебуваємо.
The president has applied aggressive economic leverage, for example, the secondary tariffs on India to try to make it harder for the Russians to get rich from their oil economy.
Президент застосував агресивні економічні важелі, наприклад, вторинні тарифи для Індії, щоб ускладнити росіянам збагачення на їхній нафтовій економіці.
He's tried to make it clear that Russia can be reinvited into the world economy if they stop the killing, that they're gonna continue to be isolated if they don't stop the killing.
Він намагався дати зрозуміти, що Росія може бути повторно інтегрована у світову економіку, якщо припинить вбивства, але вона продовжуватиме залишатися ізольованою, якщо цього не зробить.
The president has applied more economic pressure to the Russians to stop this war than Biden did in three years.
Президент застосував більше економічного тиску на росіян, щоб зупинити цю війну, ніж Байден за три роки.
So, so the idea that we're not doing anything, we're already doing things right now, and this is how negotiation works.
Ідея, що ми нічого не робимо, неправильна. Ми вже робимо конкретні кроки.
You do something, you talk to the parties, you try to see if there's a meeting of minds.
Саме так працюють переговори. Ти робиш щось, говориш зі сторонами і намагаєшся зрозуміти, чи знайдеться спільна точка зору.
Again, we believe we've already seen some significant concessions from
Але навіть союзники С Ш А сумніваються, чи справді Кремль відчуває цей тиск.
Русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатися. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. Зустріч – це один із компонентів того, як закінчити війну. Це не все. Це один із компонентів. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Чи зобов'язався президент Путін на зустріч один на один з президентом Зеленським?
Uh, well, those are the speculations which are being spread uh, by, first of all, Mister Zelensky himself and his uh, European sponsors.
Ну, це лише спекуляції, які поширюються, по-перше, самим паном Зеленським та його європейськими спонсорами.
Uh, it was not discussed in Anchorage.
На зустрічі в Анкориджі це не обговорювалося.
Uh, it was raised later uh, as something uh, which uh, is uh, uh, kind of impromptu, uh, appearing, appearing from the meeting in Washington uh, between President Trump and his guests.
Потім це було піднято як щось імпровізоване, що виникло після зустрічі в Вашингтоні між президентом Трампом та його гостями.
Uh, President Putin received the call of President Trump after that meeting, and uh, he clearly stated that we are
Це і є приклад кремлівського тролінгу. Замість реальних рішень – зволікання і іронія.
Well, first of all, the Ukrainians are gonna ultimately make the determination about where you draw the territorial lines in their own country.
По-перше, саме українці в кінцевому підсумку вирішуватимуть, де проводити територіальні межі у своїй країні.
But Kristen, this is how wars ultimately get settled.
Але саме так у підсумку вирішуються війни.
If you go back to World War Two, if you go back to World War One, if you go back to every major conflict in human history, they all end with some kind of negotiation.
Якщо подивитися на Другу світову війну, на Першу світову або на будь-який великий конфлікт в історії людства, усі вони закінчувалися певними перемовинами.
We're actually not active parties in the negotiation.
Ми насправді не є активними учасниками переговорів.
We're effectively mediating. We're trying to mediate the Ukrainians and the Russians to come to some agreement.
Ми фактично виступаємо посередниками. Ми намагаємося посприяти тому, щоб українці та росіяни дійшли якоїсь угоди.
If the Ukrainians are willing to, to, to say something on territory that brings the conflict to a close, we're not gonna stop them.
Якщо українці готові сказати щось щодо територій, що дозволить завершити конфлікт, ми не будемо їх зупиняти.
We're also not gonna force them because it, it's not our country. We're trying to play a constructive role.
Ми також не будемо змушувати їх, бо це не наша країна.
The president is trying to play a constructive role to bring peace to the region.
А от тут головне питання, чи не є вже поступкою саме те, що Трамп дозволяє Москві зберігати контроль над частиною українських земель?
Росіяни також активно тиснуть на Україну, щоб вона заздалегідь погодилася передати половину Донбасу, яку Путін намагається захопити ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Усе це явно суперечить суті того, що віце-президент Джей Ді Венс сказав про домовленості Путіна в Анкориджі. Так, Путін з самого початку свого вторгнення заявляв, що має намір усунути нібито неонацистський режим у Києві, хоча Зеленський є євреєм, і загалом наполягає, що Україна насправді завжди була частиною Росії і ніколи не повинна була бути незалежною. І що з того? Якби Володимир дійсно був готовий обговорювати тривалу мирну угоду, він був би готовий відкласти ці ілюзії та наказати Лаврову та його спільникам припинити це. Натомість Путін дозволяє своїм підлеглим відверто знущатися не лише над Зеленським, а й над самим Трампом.
І саме так Кремль демонструє, що тролінг – це не випадковість, а стратегія. І поки ж у Вашингтоні змушені виправдовуватися. Що більше команда Трампа переконує, що процес іде, то більше це виглядає, ніби саме Москва диктує темп.
Ми побачимо, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом. То, знаєте, це як олія з оцтом трохи. Вони не надто ладнають з очевидних причин, але подивимося. А тоді подивимося, чи мені доведеться бути там. Я б краще не хотів.
There's a little bit of a talking past each other here.
Тут трохи відбувається, що кожен говорить своє.
First of all, we're not talking about security guarantees until after the war has come to a close.
По-перше, ми не обговорюємо гарантії безпеки, поки війна не завершиться.
And of course, the Russians are gonna be a part of the conversation about bringing that war to a close.
І, звичайно, росіяни будуть частиною розмови про те, як завершити цю війну.
So, of course, they're gonna have some stake in this.
Тож, звісно, у них буде певний інтерес у цьому. Вони говоритимуть про це.
They're gonna talk about this.
Але це не означає, що їхні війська будуть на території України.
That doesn't mean that they're gonna have troops in Ukrainian territory, but how can you reasonably provide security guarantees without talking to the Russians about what would be necessary to bring the war to a close?
Але як можна розумно надати гарантії безпеки, не поговоривши з росіянами про те, що потрібно для завершення війни? Тож я думаю, що трохи відбувається, що люди говорять повз одне одного.
So I think there's a little bit of people talking past each other.
Це буде гарантія безпеки, надана низкою держав.
This is gonna be a security guarantee provided by a host of nations.
Журналісти ставлять ці питання щодня. І що більше Білий дім намагається пояснити, то чіткіше видно – Кремль грає на приниженні президента США.
I think the Europeans are obviously gonna play a big role.
Саме так працює тролінг по-кремлівськи. Путін публічно випробовує Трампа, а Вашингтон змушений виправдовуватися. І тепер, як пише New York Post, за цю гру російський лідер може заплатити дуже дорого. Але для цього Америка повинна перестати дозволяти Кремлю визначати правила.
Договоренности станут опорной точкой не только для решения украинской проблемы, но и положат начало восстановлению деловых, прагматичных отношений между Россией.